Папіломи – це доброякісні утворення на шкірі людини. Якщо їх поява викликає дискомфорт або є ризики травмування, краще їх видалити. На прийом звернулась пацієнтка з чисельними папіломами в аксилярній області. Варіантом вибору лікування цього стану є кріодеструкція або видалення рідким азотом. Процедура малотравматична та безболісна. За один сеанс ми можемо видалити декілька папілом та отримати гарний косметичний результат. Процедура передбачає щонайменше триразове проморожування елементів. При цьому самі папіломи залишаються на місці. Протягом декількох днів може зберігатися незначний набряк. Впродовж 7-10 днів папіломи відпадуть самі. Місце видалення найближчими днями намагайтесь не натирати і не травмувати. Мочити можна, обробляти нічим не треба. Результат за тиждень.